Коли я була керівником телеканалу, я щотижня проводила такі, я їх називала п'ятихвилинки ненависті, да, зі своїми працівниками, з журналістами, з відеоінженерами, з операторами, з редакторами. А на цих зібраннях кожен мав змогу висказати своє ставлення до роботи, свої претензії до колег, свої побажання, як краще працювати, оптимізувати роботу, щоб це було всім зручно і комфортно працювати, які умови мають бути для цього. І ви знаєте, інколи ці зібрання були на підвищених тонах, але після кожного зібрання дійсно нам ставало набагато легше і цікавіше працювати. Тому кожному керівнику бажаю запровадити щотижневі такі зібрання для своїх підлеглих.